Доброго часу доби, хто підписаний на канал, хто ще підпишеться на канал. Бачите, у нас грязюка, пів грудня вже пройшло, так сказати, навіть більша частина. Так що вирішив я зробити таке невеличке Т О своєму жужику. Карбюратор вже помили, почистили. Хочу вам показати, як відкручується передній варіатор, ця частина, і задній, там де муфта. Покажу, як я зробив, який я зробив собі ключ. Може, комусь буде цікаво і корисно це відео. Потім ми такий фен у нас. Я покажу, що, я, що ним треба робити, от, щоб не зламати пластик. Щоб відкрутити переднє це щеплення, так сказати, варіатор, його не так-то просто і відкрутити, якщо у вас нема спеціального знаряддя. Я такий напилок, тобто рашпиль, напільник, трьохугольний такий. Вставляємо зуб, ключ на сімнадцять беремо і так, щоб мені було удобно. Так, зажимаємо, держимо хорошо тут і починаємо відкручувати. Оп, все. Отак ми відкрутили. Світло трошки поправлю. Ну, витягаємо з шліців. Так. А це що у нас вийшло? Ну, ремень. Я бачу, що він живий. І витягаємо саме там, де ролики. Я вам зараз покажу такий лайфхак. Ну, це хто знає, той знає. Так. Тут є такі ролики. Так, де моя отверточка? Виковирять. Ладно. Надіюсь, вам видно. Витягуємо сам цей павук. Оп. І тут є такі ролики. Коли воно розкручується, ролики видвигаються і варіатор тут зжимається, а тут пружиною щеплення тут розжимається. Втоплюється ремень, а тут на, наверх виходить ремень на, на цей, на цю сторону. Так що, що я вам хочу сказати, ролики, бачите, вони є Не однакові із кожної сторони. Відціля, бачите, є упор пластиковий, а відціля немає. Завжди ставте е, пластиковим оцим упором в ліву сторону. І так кожен ролик, друзі. Це кому корисно і кому цікаво з цього приводу. Тому що воно в цю стінку треться, а металичне це може вилізти і можуть пиляти цю саму стінку цього павука. Так що завжди ставимо пластиковою стороною. Є і з обох сторін пластикове, то, то без різниці як ставити. А якщо у вас отакий, з однієї сторони більше металичне з металу, а з другої сторони більше пластикове. Так що пластиковим завжди ставимо у ліву сторону. Ну і тут скрізь так само. Павучком цим накриваємо. Ставимо втулку і насаджуємо на вал. Вал там далі йде колінвал. Все. І в такій послідовательності ми складаємо його. Зараз я хочу вам показати, друзі, щас секундочку, як, який я зробив ключ для цього. Тут також е, дуже тяжко розкрутити його. Ми, що ми робимо? Зараз я трошки опущу камеру. Отак. Е, так, дивіться, зробив я таку, так сказати, приблуду, зварив. Потім беремо отак, отак. Вставляємо далеко туди не треба, ну, щоб воно трималося. Ключиком на сімнадцять. Ні, на чотирнадцять тут. Вибачаюсь. І, друзі, отак. Ми все діло упираємо сюди і ми все діло відкручуємо. Ви мене зрозуміли. Оце такий ключ. Може комусь буде цікаво, як відкручувати. Може в кого проблема така відкручувати. Як. У мене нема пневмопістолета, щоб відкручувати. Ну, от якось так. Зараз, друзі, я це все соберу. Будемо накривати кришку і потім я вам ще покажу один лайфхак. Це е, до цього лайфхака потрібен буде промисловий фен. Будемо нагрівати пластик. Ну, пластик, пластмаса, ну ладно. Зараз покажу все вам.
Щоб надіти два патрубки, а тобто оцей патрубок і оцей, що на карбюраторі, я карбюратор також перемив, почистив, в принципі, трошки грязюки було, ну небагато, в принципі, ну, продув, всі вже кльори, коротше, все зробив. От. Щоб оцей патрубок, оцей патрубок, їх, вони бачите, які вони дубові. І цей такий самий, бачите, воно таке, і резина, і пластик. От, це такий лайфхак, лайфхак, друзі. Беремо фен, ну, включаємо там не на повну, а так, щоб він тепленький був. І розігрівав я оце, вставлялось лучше. Бачите, не вгинається. Зараз давайте погріємо. Я прискорю відео. Ну, а тепер, друзі, дивимося. Дивіться, як вгинається. Стало більш-менш резиновим. Вставляємо цю кришку, це обдув карбюратора. Японці все продумали. В принципі, ну, японці молодці. Тут все так зроблено. Прикольно. Добре, прикольно зроблено. Японці продумали до мілких деталей. Сюди шланочка і сюди. Так. І тепер, дивіться, вставляємо сюди. Я надіюсь, вам видно. Так. Воно зрозуміло, що неудобно. Це сто процентів. Але нічого не поробиш. Обдув повинен бути. Воно, бачите, піддається. Так, ми зараз другу викрутку возьмемо тоншу. І ми на це все натягнемо. Так. Оп. І заскочило. Звісно, прийдеться трохи помудохатися, ну нічого. Тут проводки вставляємо за такі защолки, так сказати. Все вставляємо, все защолкується, нічого не треться. Оце, бачите, оце так у нас тут все стало на місце, воно захолоне і буде все на своїх місцях. Так що от так. Все продумано, все трубочки. Це також ми вставляємо ось сюди.
Це з карбюратора, я так розумію. Типу злив такий, якщо перелив бензину, то воно виливатися буде сюди. Ну, це я так розумію. Так, ну от так. Все ми зробили. Накриваємо кришку оцю. Кришку цю. Все продумано, бачите, даже з металу вставки такі. От. Все, звісно, вони продумали. Молодці. Так. Не цю сторону, а цю. А так. Так. Отак раз. І все. І от, друзі, що у нас вийшло. А це, тут, бачите, ви віконце для регулювання. Тут регулювання. Ну, все продумано. У мене раніше був Мінськ, ну там не так все. Ну, а там, там був, був і доступ до карбюратора простіший. Тут, бачите, все позакривано. От якось так. Що я, друзі, вам хотів і показати. Дякую, що ставите вподобайки, кому подобається, кому ні, антиподобайки, що ви пишете коментарі. Мені приємно читати ваші коментарі, відповідати на коментарі. Так що, що я вам скажу, друзі? Добра вам і, звичайно, мирного неба всім нам над головою. Далі буде. Дякую.